Усім вітання, друзі! Спекотний день у всіх сенсах цього слова. Спека триває на вулиці, і сьогодні, на жаль, ось масштабний такий обстріл ми знову пережили. До цього не можна звикнути, знаєте, уже тако думаєш, Бог з ним, якщо влучає десь ось так якийсь об'єкт чи ще що, аби не гинули люди, вриваються людські життя, вриваються в одну мить. І то є страшно, то є страшно. Ми сьогодні не вдалося нам через цей масштабний обстріл <laughs> зробити те, що запланували, то, що запланували. От, але ось так собі на сьогодні надумали їхати у лікарню, пройти медичний огляд, завести дітей так само перед школою. І ми не попали туди, от саме через цю таку довготривалу тривогу, через те, що вимкнулося світло, не було. От, люди всі, дуже було багато людей у лікарні і всі чекали на вулиці. Ми вирішили вже не чекати довго, оскільки побачили, що швидше за все ситуація така затягнеться, не знали наскільки і що. От, тому того нам зробити не вдалося. Ну, але натомість рук не складаємо. Щось робимо. Ось кому, дорогі мої, усі тривоги не по чим. Дивіться, як солодко спить. <laughs> Варвар. Качки з курами все з'їли. Він собі вмостився в цьому коритці. <laughs> І так, десь сонечко по ньому стрибає, а десь вітерець під горіхом. І собі мурликає. Значить, над чим працюю? Зараз, не дивлячись на те, що спекотно, буду закривати малинку. Спасибі дядьку Олегу, як кажуть дівчата. От, з Юрою дружать. Зателефонував, каже: Юра, дівчата як хочуть, хай прийдуть, нарвуть малини, тому що є багато. Ось, пішли дівчата, нарвали, я не нагліла, я дала одне відеречко, вони мені притарабанили аж два відеречка. То це ось наперебирала. Ви розумієте, кастрюля, наскільки тут вона? На 20 літрів, пів каструлі малини. От, і кажуть дівчата, що мамо, закрий компотику трішки. То це ось такої ще малинки вибрала ціленької. Хочу до цієї малинки піти подивитися, чи є ожинки хоч трішки. То це ще таке, якщо є малиновий, ожиново-малиновий компотик такий закрию. Ну і малину Просто, щоб вона не стояла довго, засипаю прямо отако з пакетів цукру на око. Брали, купили діти 5 кілограм. Я собі зараз насиплю, трішки лишу. Та й так. Все покрила повністю все цукром. Зараз трішки пустить сік, і я буду ставити відразу проварувати, тому що не хочеться, щоб, знаєте, на такому сонці, щоб десь трішки починала загравати. Тільки трішки пустить сік, і я відразу на вогонь, закипить і відразу в баночки. Ну і піду зараз по ожинку. Іду по ожину, взяла баночку маленьку, півлітрову, тому що там ще її небагато. Та така вона вже трішки була раніше. Та та, що раніше була, то я її щось і не встигла зібрати, не було коли ходити. А це щось іду і знову немає світла. Не знаю, як в кого друзів, як дехто пережив цю страшну атаку. Ну, важко. Важко, як ота пісня, знаєте, страшна і важка війна. Але я вам все рівно хоч трішечки ось такої краси покажу. Дивіться, перший мій дзвоник. Перший дзвоник розпустився. Ось який він. Рожевенький такий, красивенький, ніжненький. І така буде гілочка квітувати, багато буде дзвоників. І бідний собі приліг, напевно, що від спеки. А ромашки, а ромашки для Наташки цвітуть і цвітуть. Дивіться, які красотульки мої. Оце вже хоч по бур'яни виходжу, то є чим милуватися. Ромашками. Далі ось такими оцими платикодончик. Ці ще не цвітуть, а ось далі ось розпускаються. Ось такий кущик. Цвітуть і цвітуть. До ожини зараз складнувато буде підійти, треба піднімати ось цю ожинку. А чого складнувато, ви тільки подивіться, скільки гуде ось цих оси на очітку. Очіток зробився широкий, розклався такий на всі сторони кущики. І коли полола, то тут мене так бджола пеканула, ця оса, оса чи бджола. А ну, де ви там? Де ви там? О, дивіться, скільки. І вона мене десь попала під руку і пеканула. Ну, слава Богу, що я така стійка. <laughs> Стійка до цього, або, можливо, через те, що одна укусила, тому що в мене Юра то такий дуже ніжний стосовно цього, у нього відразу алергія, така сильна алергічна реакція з'являється.
То йому так взагалі то небезпечно. Ну, я зараз якось легенько буду. Підійму ожину та подивлюся, що там робиться. Ай, ні, на жаль, ожинового не буде з малиною. Буде малиновий. От, тому що ожини, бачите, якраз така зараз пора, що ось ці гілочки були ось такі. От кілька таких гілочок, вона вже переросла. А ось є нові гілочки, то це вона ще буде. <laughs> От. А такої, щоб зараз позривати, то й немає. Десь туди далі дивлюся, і теж та сама картина. Бачите, така ще саме червоніє. Так, треба вилазити з-під цієї ожини, поки не покусали. Але ж ні, таки мені хочеться компот, щоб був саме ожиново-малиний. Зараз пошлю дівчат до тьоть Люби нашої. Ой, ну що сказати, нічого в мене не вийшло з ожиною, ніде не знайшли. В тьоті Люби теж дівчата пішли, подивилися, кажуть, ну та сама картина, що й у мене. Але нічого, ситуація вийшла. <laughs> Накидала баночки малини. Ну, десь трішки більше, напевно, що як по стакану. Десь так до 1,5-2 стаканів малинки в кожну трьохлітрову банку. І по 4 листочки смородини дала. Ну і лимонної кислоти. Все. Заляла солодким маринадом. Маринад солодкий, але не надто. Не надто ми так любимо, щоб компот був солодкий, такий, як ото тягучий. Ми любимо такий, щоб був трішки свіженький. От, тому він тут не дуже солодкий. Хто схоче, коли солодше, то той дасть цукру собі. Ось. Ну, таке буде. 3 баночки літрових малинового. От. І зараз ще буду робити ще один, раз уже зайнялась таким ділом. Нарвала винограду і нарвала яблучок трішки. От. І такий зараз виноградно-яблучний закрию. Виноград оце такий зелений, солодкий. Правда, не надто він цьогоріч великий, він зазвичай більший. От. Ну, напевно, що то спека. А цей синій, оце такий звичайний. Це не той, що у мене, де я рекламувала Руслан. Це ото такий звичайний виноград. Ну, звичайний, звичайний. Не знаю, як його назвати. І дикий, не дикий, такий кисленький отой. От. Але я зараз так само по кілька виноградинок таких того, того, яблучко. І точнісінько так само солодким маринадом залю. От, і буде ще такий компот. І, до речі, буду я ставити ще баночки на стерилізацію. Оце вони заляні, зараз там ще один маринад закипає. От, і буду банки ставити, щоб простерилізувалися трішки, недовго. А чому? Тому що я дивлюся, багато хто пише і показує, що достатньо заляти все гарячим цим Сиропом, не кажу маринадом, сиропом. От, і закатати і вкутати. Але не знаю, у мене якось раз так компот не стояв, і після того я просто не знаю. Ну, напевно, що перестраховуюся, не знаю, як інакше сказати. Але краще я зайвий раз оце ще там помнусь, постерилізую, аби тільки він стояв. Ну, ось такого, друзі, гарного малинового, справжнього малинового насиченого кольору виходить малиновий компот після стерилізації. От, виноградний, яблучний, такий трішки світленький, що в мене остання баночка стерилізується. І зараз уже закутаю, закручу. І ось стільки ми пристаралися, спасибі добрим людям, слава Богу, малинового варення. І ще навіть лишила на якийсь пиріг, чи так поїсти зараз. Фу, спека така неймовірна, що я вам не передам. Мало то, що спекотно на вулиці, то спекотно вже і в мене тут в кухні. Але нічого. Ось так, хай знають, що б нам не робили, ми тримаємося, ми закутуємо, закатуємо солодощі на зиму і надіємося, все у нас буде добре. І ми собі будемо в мирі, у спокої усе споживати. Все, друзі, всім, всім добра. Нехай ця така атака буде вже останньою нарешті. Сподіваюся, у вас всіх все добре. До наступних зустрічей.